Вітаю. Наступні кілька хвилин коротко про міграційні заходи Дональда Трампа у США, енергетику Євросоюзу та світову прем'єру фільму про тварини в російсько-українській війні. Адміністрація Трампа наказала припинити обшуки мігрантів на фермах і у готелях. Нові вказівки Татум Кінг, високопосадовець міграційної та митної служби, розіслав керівникам регіональних відділів цієї структури електронною поштою. У листі зазначалося, що розслідування контрабанди людей, відмивання грошей, торгівлі наркотиками у цих галузях є прийнятними, але, цитую, не потрібно арештовувати тих, хто не є злочинцем. Нещодавно Трамп оголосив про невизначені зміни у теперішній політиці депортації нелегальних мігрантів. Це зробили у відповідь на скарги фермерів і роботодавців готельного бізнесу про те, що депортація забирає їхніх працівників. За даними телеканалу CBS, майже половина з 900 тисяч сільськогосподарських робітників у Каліфорнії – це нелегальні мігранти, які становлять 6% від всієї робочої сили штату, тоді як у деяких інших штатах цей відсоток може бути ще вищим. Детальніше про нові вказівки адміністрації Трампа на тему міграційної політики читайте на нашому сайті. Дональд Трамп хоче розширити список тих, кому в країну в'їзд буде заборонено. Його адміністрація розглядає можливість додати до такого чорного списку громадян ще 36 країн. Офіційно рішення ще не оголошено, але це питання вже з'явилося у внутрішньому листуванні Державного департаменту США, яке бачили журналісти. Державний департамент США описав більше десятка слабких з погляду безпеки США місць у цих країнах і дав 60 днів на виправлення ситуації. Серед небезпек, які не подобаються Держдепу, погана паспортна безпека, непрофесійні урядовці, які не сприяють вивезенню своїх громадян зі Сполучених Штатів, а також можлива антисемітська і антиамериканська діяльність цих людей. Нагадаємо, 4 червня адміністрація Дональда Трампа вже заборонила в'їзд до США громадянам 12 країн, більшість з яких перебуває в Африці. Повний перелік країн, громадянам з яких, можливо, заборонять в'їзд до Америки, а також про тенденції міграційної політики Дональда Трампа читайте у матеріалі на нашому сайті. 240 мільярдів євро стільки, за словами Єврокомісії, до 2050 року повинні інвестувати країни-члени ЄС для розвитку атомної енергетики. Кошти спрямують на продовження терміну роботи наявних реакторів і будівництво нових великих атомних станцій. Утім, у Єврокомісії наголошують, що подальший розвиток ядерної енергетики вимагатиме інвестицій не лише у традиційні потужності, а й у новітні технології. Зокрема, йдеться про малі і вдосконалені модульні реактори та мікрореактори. Ці інвестиційні прогнози базуються на оновлених національних планах країн-членів ЄС. У Польщі, наприклад, планують побудувати дві атомні електростанції. Будівництво першої має розпочатися у 2028 році у Поморському воєводстві. Загалом атомна енергетика зараз використовується у 12 країнах ЄС, а нові проєкти реалізуються в Болгарії, Румунії, Чехії, Угорщині та Словаччині. Більше про плани поширення ядерної енергетики у Євросоюзі читайте на SLAWA TV.
Війна очима тварин у США на міжнародному кінофестивалі Трайбека відбулася світова прем'єра українського кіноальманаху. Стрічку знімали в Україні та США в умовах повномасштабної війни. Фільм розповідає про реальні події, де тварини втягнуті у людський конфлікт. В одній частині під назвою «Орел» знявся американський актор Шон Пен, а саундтреком до фільму стала композиція гурту Imagine Dragons. На прем'єрі були присутні автор ідеї та продюсер Олег Кохан та акторка Дар'я Марченко. Перед показом Олег Кохан нагадав, що війна в Україні досі триває, але мета фільму – це не викликати співчуття, а донести правду через мистецтво. Відповідаючи на питання, як героям вдалося настільки правдиво зіграти, акторка Дар'я Марченко пояснила, що це вийшло, оскільки вони живуть у цій реальності вже четвертий рік, тому не мусили грати. Українська прем'єра запланована на осінь 2025 року. Згодом альманах вийде у прокат та з'явиться на стрімінгових платформах. Більше про фільм та відгуки глядачів читайте на SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.